Всім привіт! На зв'язку Лопатинський сад. На дворі тридцять перше серпня двадцять третій рік. Сьогодні ми заходимо на об'єкт місто Вінниця. Значить, маємо ми тут десять соток озеленення. Робимо сьогодні розмітку, копаємо траншейки, закладаємо систему зрошення. Є отака візуалізація. Має виглядати от колись то все отак. Ну, мало виглядати отак, але виглядати вже отак не буде. По причині якій? По причині того, що малюється проект, воно все гарно, але потім, коли доходить до будівництва, вносяться деякі моменти. Тобто оця опорна стіна мала бути така округла і кудись туди заходити. Але зараз вона от така от рівна. І вже вона йде не, не по периметру ділянки, а тільки, тільки отак. Тут залишається технічний в'їзд. От, тому трохи є зміни, трохи є зміни, є опять же проект. Мало бути так, але вже воно не так. Ні, ну вже от так, як воно намальовано, це буде вже газон залишається в тих містах, ну і, понятно, там в кінці. Тут, до речі, будемо закладати систему підземного зрошення. Значить, технологія використовується як фермерами, так і, так і ландшафтниками. Вона більш нова, напевно, тобто полив іде, крапельна трубка закладається під землю. Ну, в залежності від того, яка культура має рости, може бути до сімдесяти сантиметрів, і навіть сади деякі поливаються у нас у Вінниці от, от так. Тобто в чому плюс? Плюс в тому, що якщо що це поле, то закладається е, труба, і вона там працює, може працювати до двадцяти років. Спеціальна труба, не, не надземна, а підземна. Е, тобто економія потім іде на капельній стрічці, на роботі, що кожен рік змотую, замотую і так далі. Ми будемо її закладати на глибину тридцять сантиметрів.
І має воно все працювати. Тут буде садок в цьому місці. О, така то от історія. Сьогодні перший день. Самі такі, самі такі ось цей садок от там буде. І буде воно отак поливатися. Вчора на кінець-то пройшов дощ. До вчорашнього дощу температура у нас була тридцять сім і да, навіть сорок градусів. Деякі дні жутко сухо. Сьогодні класно. Сьогодні у нас зранку було дев'ятнадцять, а не двадцять сім, як, наприклад, вчора зранку ще. Ну, така та історія. Продовжуємо роботу. Починаємо і продовжуємо. Будемо сигналізувати о наших перемогах на наших зелених ланах.
Ложи його до воду.
Всім бажаю мирного дня. Наскільки він може бути мирним. Слава Україні!